Добрий день, любителі винограду. Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми продовжуємо проводити наш експеримент з черенками, з укоріненням. Ну, потрібно було трішечки раніше, але, е, оця нестабільна погода, оці приморозки трішки вибили з колії, скажімо, е, тому що там, е, в нас, е, було, е, од-, одна хвиля на четверте, п'яте приморозки, потім ось дев'яте, десяте знову були приморозки, було не до того, було, скажімо так, спасали, е, свої ділянки з виноградом, слідкували. Ну, інше, друге, третє, тому трішечки, можливо, <clears throat> і передержав. Але я бачу, що по бруньки нічого, а по корню ми подивимося. Ну, взагалі я десь держу від двох неділь до вісімнадцяти днів. Ну, на даний час у нас вийшло трішечки більше, е, двадцяти днів. Ну, я думаю, нічого страшного нема. Зараз ми побачимо, е, подивимося і побачимо ситуацію, який в нас корінь. Ну, як бачите, верх у нас майже не розпустився. Якраз, якраз все чудово. Брунічка вже, як бачите, набухла. Якраз для висадки все, що нам потрібно. Ось така набухша брунічка. Е, ну, стояла вона, як бачили ви, в такому підсобному приміщенні, де температура була, ну, десь сім-вісім градусів плюс-мінус. В день, можливо, було трішечки тепліше, ночі, ночі холодні трішечки ставало. Ну і бачите, брунічка не розпустилась. Ну, а кореневу зараз подивимося. Температуру держав в районі двадцять п'ять плюс-мінус градусів. Ну і розпочнемо. Ну ось у нас перше, у нас іде різопон опудрення. О, щось тянеться. Ну, ось дивіться, який, який результат. Зараз промиємо водички. Ось дивіться, як чудово на опудренні показує себе різопон. Зараз вимить, щоб було все чудово видно. Ось дивіться, яка п'яточка. Дивіться, які, які корні. Це ми опудрювали, вимочували двадцять чотири години в чистій дощовій воді, потім вмочали в порошок. Ну, ви бачили в минулому відео, хто не бачив, будь ласка, подивіться, який результат просто шикарний. Я думаю, всі череночки в нас укоренилися. Це шикарно. Зараз я поставлю трішечки, трішечки кокосу і поставлю їх сюди на, на це ж місто, щоб не підсихало. Так, потім беремо різопон вимочування.
Черенки одні й ті ж одних сортів тут я використовував. Ну, дивіться, на вимочуванні даже результат трішечки-трішечки менший. Ну, можливо, за черенки, можливо, але також непоганий, чудовий, корішки є. Ну, на опудренні був, був самий шикарний. Ну, дуже цікаво мені на укоріненні квантум якийсь новий укорінювач. У, дивіться. Дивіться, який чудовий. Вимочували ми один до сімдесят п'ять відсотків. Да, дійсно, дійсно чудовий результат. Дивіться, яка шикарна коренева. Просто, просто класно себе показує. Ну, мені дуже цікаво буде, чи буде цей укорінювач випускатись і як він буде називатись. Ну, результат, результатом я задоволений. Дивіться, майже, майже як різопон опудрення. Просто-просто шикарно себе показав. Якийсь новий чудо-укорінювач. Не знаю, що воно даже таке від фірми Квантум. Ну, бачите, укорінювач Квантум я підписав. Так що чудовий результат. Ну, зараз подивимось череночки, які є для себе на укорінення. Тож була вимочка в різопоні. Ну, ось, як бачите, також корінці, корінці є, вже якраз пішли якраз на висадку. Ну, трішечки менше, чим, чим на опудренні, але, але також результат непоганий. Ну, опудрення, як бачите, навіть себе показує, показує краще. Так що ось такий, такий результат непоганий. Ну, і достанемо один із пучків, які також для висадки. Також дивіться, корінці, де більші, де менші, ну, потрібно вимивати, але також розпочинають, розпочинають у нас, ну, це ми поставимо, потім будемо садити, щоб воно не підсихало. Ну, що, що хочеться сказати. Результат, звісно, шикарно себе показало опудрення. Показало результат шикарно себе на квантум укорінювач. Просто, просто клас. Тут питань, питань нема. Просто результат чудовий. Шикарний результат показує себе ці два укорінювачі. Так що, як бачите, ось такий в нас, у нас пройшов експеримент. Ну, як завжди, я ж повторюсь, різопон мені дуже-дуже подобається. Так що будемо, будемо слідкувати далі. Ну, свої череночки я висаджу в стаканчики. Це в нас був експеримент. Там також ми будемо висаджувати, дивитися, які може менше ще трішечки докільчуємо, подивимося.
Все воно також дуже-дуже залежить від, від сорту, залежить від самого черенка, так що багато є факторів, не завжди сто відсотків ніколи нема, як то кажуть, шикарного результату. Завжди є і випади, що краще, що гірше, так що без цього не буває. Ну, а ось ось так, так себе проявили наші укорінювачі в цьому, в цьому сезоні. Ну, будемо завершувати нашу часть експерименту. На цьому все. Ми будемо займатися висадкою наших черенків, продовжувати висаджувати е, шкілку. Ну і роботи попереду дуже багато. Там уже і буде і розпочинатись і проломка, і обломка, і підв'язка. Так що сезон тільки в самому розгарі, тільки розпочинається. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До нових зустрічей, до побачення.